Е,
Проходит, правильно?
Оце і Наліс Володимир Миколаївич, він пише стихи, теж друкується в газетах.
М.
От. А коли, е, як кажуть, його, ну, типу, чи назначили, чи він сам перейшов е, в виконком, теж совет ветеранів, від міліції.
М. В Броварах?
В Броварах, да, Наліс Володимир Ніколаївич, при виконкомі.
Ага.
То він знайшов гончара, чи гончар його, не знаю, знайшов. І от вони от сказали, так, гончар будеш головою ветеранів.
М.
Оце таке було його призначення. Да, буду. Хоча сам Гончар Володимир Віктор Васильович, він же колись в нас служив, але закінчив службу не в нас. Він закінчив службу У В Д. Звідти він прийшов, а тут йому сказав. Тобто е, керують отсюда, з Броварів, він тут живе.
Ну, сам он родом отсюда, да? Из Броваров?
Ну це непогано, хай би був би так.
Ну да. Конечно.
Але е, нами керують всі, хто угодно, тільки не ті, хто був в городділі робити.
Ну, ну, да, да. М.
От. І вони цих, цих дідів старих, будемо говорити, пенсіонерів, Єгоров, ще невідомо яких происхождень, яких годов, там, преклонного віку, як собирали, так і собирають, одних і тих же. У них список є, там вони зустрічаються, ну, коротше, своїх друзів, деякі ходять, і іменно в день Чорнобиля за трагедію ходять на могили сюди, хто помер, шанують їх. Але ж ми не знаємо, кожен поодиночку розособлений, що ти, що ми, от і ти ми не знаходимо нікого. Так що тут, якби дійсно зібрати хоча б, от, взяти список, определенно там, наприклад, сорок нас чи двадцять чоловік. От знаємо по списку стільки, то прийшло, наприклад, хоча б половина. Можна було, або більше половини, можна було рішати, можна було рішати, можна було рішати, можна було рішати, можна було рішати.